Всім вітання на каналі про цікаве та корисне. Цей корисний прилад, бачимо, багатьох зацікавив, та був цілий ряд коментів, щоб показати його приклад використання. Тож з ним було більш детально ознайомлено та випробувано, тому готовий поділитися. Цей тестер пробивної напруги є чудовим, коли ви не впевнені у якості радіодеталі, або взагалі не знаєте, чи може потрібну напругу вона витримати, та яка напруга пробиття радіокомпоненту. Введемо таке поняття, як безповоротне пробиття. Це таке, після якого радіодеталь вже непридатна для використання. Є ряд деталей, які пробиваються лише безповоротно. Тож дивіться відео до кінця. Перше, розпочнемо з вимірювання конденсаторів. Для електролітів, щоб не було безповоротного пробиття, потрібно виставляти струм не більше 1 мА та напругу не більше, як у 1,5 рази номінальної. Та запастись терпінням в очікуванні, поки напруга буде зростати. Коли вона зупиниться, це і буде максимальна робоча напруга конденсатора. 56 вольт. Чудово! При тому по паспорту у нього 50 вольт. Спеціально взято невеликий електроліт, щоб не було довго треба очікувати. А якщо ми візьмемо велику ємність, то потрібно буде, як кажуть, набратися терпіння. У неелектролітичних конденсаторів, як правило, є лише безповоротне пробиття, бо вони практично не течуть. Тому виставляємо напругу не більшу номінальної або таку, при якій ви хочете його використовувати. Наприклад, для блоку живлення вам потрібно, щоб конденсатор гарантовано тримав 400 вольт. Тому виставляємо таку. Якщо конденсатор не тримає таку напругу, він безповоротно пробивається, значить його викидаємо. Конденсатор виробництва Рахівського заводу на Закарпатті. 585 вольт тримає, навіть щось підстрілює. Підстрілює. Значить, це максимальна його межа. При тому, що номінально 630 вольт.
Варистори чудово перевіряються цим тестером, без небезпеки їх безповоротного пробиття.
Новий варистор на 470 вольт. При 427 починає вже відкриватися. Дамо трошки струму в межах 1 мА. 460. Ну, все правильно.
Деякі користувачі такого тестеру, можливо, лише старої його версії, скаржаться на швидкий вихід з ладу внутрішнього високовольтного трансформатора, який треба буде перемотувати. Тому наша порада – не накручувати одночасно максимальну напругу з максимальним струмом. Якщо, наприклад, ставити напругу більше 1500 вольт, то струм виставляйте не більше 1 мА. Або якщо струм, наприклад, на максимум 5 мА, то напруга не більше 700 вольт. Тоді навантаження на внутрішній трансформатор буде помірне. У підсумку надійність тестера значно збільшиться. Переходимо до напівпровідників. Для напівпровідників тест на напругу є дуже доцільним, але зауважимо, що напівпровідники з бар'єром Шоттки пробиваються лише безповоротно. Тому для діодів Шоттки рекомендації такі ж самі, як до неелектролітичних конденсаторів. А діоди під'єднуємо плюс червоний до катода, а мінус до аноду.
Так, для парочки 1N 5406 візьмемо напругу така, щоб була побільше. Ого, 1600 вольт. При тому, що у них по паспорту всього-навсього 600 вольт. Другий. Те ж саме. З однієї партії.
У стабілітронів чудово визначаємо мінімальну напругу стабілізації. Вона у них якраз і є, можна сказати, пробивною.
Так, для низьковольтних стабілітронів напругу зменшимо. Хай буде ось так. А струм по максимуму 5 мА. У 9716В у нас по паспорту, здається, плюс-мінус 33 вольта. Так і є. Чудово. У 9714B має бути від 8 до 9,5 вольт. Є.
Гарно також перевіряються будь-які світодіоди і матриці та визначається їх мінімальна напруга запалювання.
Збірка світлодіодних матриць від напівзгореної лампочки.
Ух. 49 вольт. Значить, це що в нас виходить? 6 світодіодів тут живих. Близько 8 вольт на 6 діодів. Значить, в кожній матриці по 3 діоди. З напругами 3 вольта, напевно.
Транзистори. Біполярні NPN транзистори під'єднуємо плюс до колектора, а мінус до емітера та бази разом, щоб транзистор був закритим. Таким чином, перевіряється сама важлива максимальна напруга. Це колектор-емітер.
Парочка новеньких популярних транзисторів 13009 з однієї партії. Ого! Другий. Майже те ж саме. І при тому, що у них, здається, по даташиту заявлена максимальна напруга колектор-емітер не більше 400 вольт. Чудово.
У ПНП транзисторів просто змінюємо полярність подачі напруги.
А це вже парочка КТ-816Г з однієї дати випуску. Ну що ж, робимо реверс напруги. Ставимо понижче. 120 вольт. Другий. 126 вольт. Колектор-емітер у них по характеристиках не менше 100 вольт напруга. Чудово! І як ми бачимо, що транзистори з однієї партії або з однієї дати випуску, як правило, мають близькі характеристики. Це черговий доказ того, чого ми знаємо. При цьому на транзистори подавалося 700 аж вольт.
Завершимо польовими транзисторами. N-канальні під'єднуємо плюс до стоку, а мінус до витоку та затвору разом.
П'ятірка транзисторів STW13NK100Z. Також 1100. Перевірено було всі 5, і в них не менше, ніж 1050 напруга показує. Тобто, по ходу браку по цьому показнику немає, і велика вірогідність, що вони всі є оригінальними. Якщо ви купили і у вас це не відповідає, це 90-100%, що це перебиті транзистори, чим, як правило, займаються китайці.
Ось так коротко. Якщо сподобалося, ставте лайки, вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякуємо за увагу!